Євромайдан в Чернівцях вщух, проте біотуалети й досі стоять. Микола Гушел, начальник управління комунального господарства міста, розповідає, що коли в Чернівцях проходили масові акції протесту, до департаменту звернулись представники громадських організацій з проханням встановити на площі біотуалети, що й було зроблено.
Враховуючи, що події не закінчилися, продовжуються, ми поки що біотуалети не забираємо, користуються народ ними безкоштовно, ніякі рахунки за їхнє утримання ми ніяким громадським організаціям не виставляємо.
Час від часу туалети промивають і випорожнюють, запевняє чиновник. Проте запах від вбиралень все одно змушує обходити їх стороною. Незважаючи на це, в департаменті запевнили, що біотуалети будуть стояти на площі до того часу, поки не пройдуть президентські та мерські вибори. Але якщо знадобиться, то й стоятимуть ще довше.
Біотуалет – це не є повне вирішення проблеми санітарного стану в таких людях місцях. Для центру міста в тому районі є як мінімум два громадських платних туалета, це на вулиці Університетській, на вулиці Руській, є туалети в міській раді, є туалети у Приватбанку напроти, є туалети в закладах громадського харчування. І якщо тільки ті громадські організації, які попросили нас поставити, скажуть, що їх звідти треба забрати, ми зараз заберемо.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.